Всім привіт! Ми продовжуємо пояснення тестів КРОК-1 і на порядку сьогодення в нас буклет 2018 року, питання 151-172. Хворому лікар призначив протикашльовий препарат центральної дії, який є алкалоїдом мачку жовтого. Діє на кашльовий центр вибірково, не пригнічує дихання, не затримує виділення харкотиння, не викликає обстипації і лікарської залежності. Можна призначати дітям. Визначте цей препарат: бромгексин, кодеїнофосфат, лібексин, окселадин, глауциногідрохлорид. І правильна відповідь – це глауциногідрохлорид. Чому така відповідь? Бо глауциногідрохлорид – це алкалоїд із рослини мачок жовтий. І він чинить протикашльову дію. Подібно до кодеїну, глауцин він пригнічує центр кашлю, але при цьому не буде пригнічувати дихання. Також тут є пояснення щодо інших варіантів відповіді. Якщо вам потрібно, можете зупинитись, а ми йдемо далі. Хворого після резекції шлунка з приводу виразкової хвороби перистальтика кишківника не відновилась. Який лікарський засіб доцільно призначити хворому для відновлення моторики? Резерпін, метилурацил, атенол, гігроній, прозерин. І правильна відповідь – це прозерин. Чому? Бо <clears throat> даний лікарський засіб є антихолінестеразним, тобто він впливає, скажімо так, стимулюючи на моторику шлунково-кишкового тракту. І саме це є правильною відповіддю. Наступне питання. Коли людина проходить повз їдальню та чує дзвін посуду, у неї виділяється слина. Реалізація якого рефлексу зумовлює цю реакцію? Умовний інструментарний, умовний штучний, безумовний орієнтовний, умовний орієнтовний або умовний природний. Правильна відповідь – це умовний штучний.
Чому така відповідь? Умовний штучний це, скажімо так, ефект, який набувається, тобто в якому випадку ми розуміємо, що ось дзвін посуди, тобто, значить, щось може відповідно нас очікує щось смачне або щось, що стосується їжі. Можемо швиденько пробігтися по іншим рефлексам. Умовний інструментальний – це рефлекс, який йде з метою досягнення певного результату. Безумовний орієнтований рефлекс організму на зовнішні подразники. Умовний орієнтовний – це зв'язок між стимулом та реакцією. Умовний природний – це повторення інтенсивних стимулів, що спричиняють відповідь організму. Наступне питання. До медико-генетичної консультації звернувся юнак з приводу відхилень в фізичному статевому розвитку. В ході мікроскопії клітин слизової оболонки рота виявлені тільця Бара. Вкажіть найбільш ймовірний каріотип юнака. І ми бачимо варіанти відповіді. Це 47 хромосом і 21 плюс хромосома, 47 XYY, 45 хромосом Х0, 47 і саме 18 плюс хромосома і 47 XXY. Яка ж правильна відповідь? А правильна відповідь – це варіант Д. Чому саме така відповідь? А ми бачимо, що виявлені тільця Бара, але це юнак, і йому не притаманне дані тільця. І це, відповідно, і буде вказувати таке запізніле або відсутнє польове статеве дозрівання. Вибачаюсь. А щодо інших синдромів, то перший варіант відповіді нам вказує на синдром Дауна, тому що 21 плюс хромосома, а XYY – це синдром суперчоловіка, тому що ось бачимо аж 2 Y. А якщо нагадую, в будь-якому випадку, що в нормі у людини 46 хромосом і правильний каріотип буде XY. Якщо X0 – це синдром Шершевського-Тернера, головна така відзнака шия сфінкса, а 47 і 18 плюс хромосоми – це синдром Едвардса.
Наступне питання. У хворого з яскраво вираженою жовтушністю шкіри, склер та слизових оболонок сеча має колір темного пива, кал світлий. В крові підвищений вміст прямого білірубіну. В сечі визначається білірубін. Який тип жовтяниці у хворого? Це екскреційна, обтураційна, гемолітична, кон'югаційна і паренхіматозна. І правильна відповідь – це обтураційна. Чому? Головні тут ознаки – це те, що жовтушність шкіри, склер і взагалі, що людина така пожовтіла. Також важливою ознакою є те, що сеча буде мати колір такого темного пива, але при цьому кал світлий. І також ознакою відмінною для обтураційної жовтяниці це те, що підвищений вміст прямого білірубіну. Ось бачимо пояснення таке також невелике, що якщо гемолітична жовтяниця – це кал темний, сеча така помаранчево-жовта. Кон'югаційна вона у новонароджених зустрічається, жовтіє шкіра, паренхіматозна, кал слабко забарвлений, сеча темна. Але, знову ж таки, у нас тут така обтураційна жовтяниця, тому що колір такого темного пива і знебарвлений кал. Наступне питання. У реанімаційне відділення надійшов хворий з гострим інфарктом міокарда, якому для зменшення болю ввели морфіну гідрохлорид. Механізм дії морфіну гідрохлориду обумовлений стимуляцією аденілатциклази, стимуляцією опіатних рецепторів, блокадою холінестерази, блокадою гістамінових рецепторів і блокадою фосфодіестерази. І правильна відповідь – це стимуляція опіатних рецепторів. Скажімо так, коли відбувається дана стимуляція опіатних рецепторів, це вказує на знеболення. Буде відбуватися така ейфорія, зниження тривожності, зниження стресу, сповільнення дихання, тобто з цією метою і застосовуються дані препарати.
Можете також подивитись варіанти відповіді, чому вони не підходять. Ми переходимо на наступне питання. Хворому у лор-відділенні проведено біопсію слизової оболонки носа. Гістологічно виявлено продуктивне запалення з формуванням гранульом, у складі яких переважають лімфоцити і плазмоцити. Спостерігаються еозинофільні гіаліноподібні кулі та великі макрофаги зі світлою цитоплазмою клітини Мікуліча. Який збудник міг викликати описані зміни? Паличка Волковича Фріша, золотистий стафілокок, бліда трепонема, респіраторно-синцитіальний вірус, мікобактерія лепри. Правильна відповідь – це паличка Волковича Фріша. А в даному випадку чому саме це питання? Маркером даного питання є клітини Мікулича, ось, бо вони крупні макрофаги зі світлою цитоплазмою, в якій виявляються палички Волковича Фріша. Наступне питання. У працівників хімічних комбінатів, де виробляють органічні розчинники, які здатні розчиняти фосфоліпіди, часто розвиваються захворювання легень. Який компонент аерогематичного бар'єру при цьому пошкоджується в першу чергу? Альвеолярні макрофаги, септальні клітини, сурфактант, респіраторні альвеоцити або секреторні альвеоцити. І правильна відповідь – це сурфактант. Чому? Сурфактант, який виділений з легенів людини, він містить в своєму складі фосфоліпіди, досить велику частку. Ви можете побачити її на слайді, це 80-85%. І більш за все фосфоліпідів в своєму складі має саме сурфактант. Наступне питання. У людини після довільної тривалої затримки дихання збільшилася частота і глибина дихання. Які зміни в крові насамперед стали причиною цього? Підвищення pH, зниження парціального тиску СО2, підвищення парціального тиску СО2, підвищення парціального тиску О2 і зниження парціального тиску СО2.
І правильна відповідь – це саме підвищення парціального тиску СО2. Чому? Або, відповідно даного питання, коли людина затримала дихання, в неї збільшилась частота і глибина дихання. Тобто вона її затримала і, відповідно, вона не видихає і накопичується СО2. І це і призводить до того, що буде підвищувати саме парціальний тиск. Наступне питання. У відділення надійшла дитина з носовою кровотечею та меленою в калі. Зі слів матері, відбулося отруєння дитини кумаринами, які застосувалися для боротьби з щурами. Введення якого засобу припинить кровотечу в дитині? Це вікасол, адреналін, фепранон, фраксипарин або тромбін. І правильна відповідь – це буде вікасол. Або кумарини, вони зменшують активність вітаміну К, і також він необхідний, вітамін К, для виробництва факторів згортання крові в печінці. І тому відбулася у дитини кровотеча. А чому вікасол? Бо це антигеморагічний засіб, тобто він може сповільнити або взагалі зупинити кровотечу. І це синтетичний аналог вітаміну К. Наступне питання. Внаслідок дефіциту УФО-ендонуклеази порушується репарація ДНК і виникає таке захворювання, як фенілкетонурія, альбінізм, пігментна ксеродермія, подагра або серпоподібноклітинна анемія. І правильна відповідь – це пігментна ксеродерма. А в даному випадку нам потрібно просто запам'ятати, що до пігментної ксеродермії відноситься даний фермент. Тобто, якщо ми бачимо, що порушується, тобто є дефіцит цього УФО-ендонуклеази, то це можемо сміливо відповідати, що це пігментна ксеродермія. Бо, як ми можемо побачити, термін даного захворювання буде підвищена чутливість шкіри до ультрафіолетових променів. Наступне питання. В експериментальної тварини зроблено двобічну перерізку блукаючих нервів. Що відбулося з диханням? Зупиниться в фазі видиху, стане рідким і глибоким, зупиниться в фазі вдиху, не зміниться, стане частим і поверхневим.
І правильна відповідь: воно стане рідким і глибоким. Коли перерізається блукаючий нерв з двох боків, то буде відбуватись порушення аферентної імпульсації від легенів до дихального центру. І, скажімо так, в нормі рецептори розтягнення в легенях через блукаючі нерви передають сигнал довгастий мозок. І буде забезпечується такий рефлекс, як Герінга-Брейєра, який вказує нам те, що при надмірному вдиху виникає гальмування дихального центру, який запускає видих. І якщо перерізати блукаючі нерви, то цей рефлекс зникає. І ми будемо бачити саме такий стан, як у питанні. Наступне. Жінка 69 років довго хворіла на атеросклероз. Надійшла до хірургічного відділення з симптомами гострого живота. В ході лапаротомії виявлені тромбоз мезентеріальної артерії, петлі тонкої кишки, набряклі, багряно-чорного кольору, на їх серозній оболонці фібринозні нашарування. Який патологічний процес розвинувся в кишці хворої? Секвестр, суха гангрена, коагуляційний некроз, волога гангрена або ішемічний інфаркт. І правильна відповідь – це волога гангрена. Чому? Бо відповідно до написаного в питанні ми бачимо такі відмінності. Тобто, що буде, знову ж таки, по-перше за все, петлі набряклі, багряно-чорного кольору, саме чорний колір, і будуть такі фібринозні нашарування. А до вологої гангрени, знову ж таки, волога вона тому, що буде така набрякла вона, і взагалі при атеросклерозах, тобто це вказує про недостатнє кровопостачання, він досить часто ця гангрена зустрічається. До лікарні потрапив футболіст з ушкодженням поверхневого пахвинного кільця та розривом двох ніжок, що його обмежують. Похідним якої анатомічної структури вони є? Власна фасція живота, апоневроз поперечного м'яза живота, апоневроз внутрішнього косого м'яза живота, апоневроз зовнішнього косого м'яза живота і міжніжкові волокна.
І правильна відповідь – це апоневроз зовнішнього косого м'яза живота. Пахвинне поверхневе кільце, воно виявляється в апоневрозі саме зовнішнього косого м'яза живота над гребенем лобкової кістки на 1 см вище і збоку від лобкового горбка. Можна для запам'ятовування запам'ятати, поверхневе, воно щось таке ближче до зовнішнього, якось таку паралель можна провести для кращого запам'ятовування. В ході копрологічного дослідження в працівників кав'ярні лікарями санітарно-епідеміологічної станції були виявлені округлі цисти, характерною ознакою яких є наявність 4 ядер. Ймовірніше за все, у цих працівників безсимптомно паразитує балантидії, кишкова трихомонада, амеба кишкова, лямблія або дизентерійна амеба. І правильна відповідь – це саме дизентерійна амеба. Чому? Бо, як виділено на слайді, ознака 4 ядра. Цисти з 4 ядрами. Це пряма вказівка вам на дизентерійну амебу. Якщо казати за кишкову, в них буде 8 ядер і більше. Лямблія – це така грушоподібна форма і буде 2 ядра. Для кишкової трихомонади джгутики характерні, для балантидії будуть скоротливі вакуолі. Наступне питання. При деяких гельмінтозах людина може сама виявити гельмінта, оскільки зрілі членики збудника можуть активно виповзати з ануса людини. Це характерно для теніозу, теніаринхозу, ехінококозу, дифілоботріозу, гіменоліпідозу. І правильна відповідь – це теніаринхоз. Теніаринхоз або так званий ціп'як неозброєний, або бичачий ціп'як, він якраз виділяється, скажімо так, від теніозу тим, що дійсно його членики можуть виділятись фекаліями хворого або активно виповзати через задній прохід. Наступне питання. Хворий на хронічну серцеву недостатність протягом декількох місяців приймав дигітоксин. В процесі дигіталізації з'явились такі симптоми, як головний біль, нудота, діарея, втрата апетиту, порушення кольорового сприйняття, брадикардія. Який антидот доцільно призначити для зменшення симптомів інтоксикації? Унітіол, атропіносульфат, преднізолон, налоксон, адреналіногідрохлорид.
І правильна відповідь – це унітіол. Тут потрібно запам'ятати. Унітіол – антидот дигітоксину. І цього достатньо для того, щоб відповісти на дане питання. В сироватці крові новонародженого виявлено антитіла до вірусу кору, про наявність якого імунітету це свідчить. Спадковий видовий, природний активний, природний пасивний, штучний пасивний, штучний активний. І правильна відповідь – це природний пасивний. Для цього питання, щоб правильно на нього відповісти, потрібно розбиратись з термінами. Природний пасивний, який є варіантом відповіді правильним, це імунітет, при якому вже готові антитіла передаються дитині з молоком матері. Природний активний це вказує на те, що у відповідь на даний антиген організм активно виробляє свої власні антитіла. А коли відбувається повторне проникнення цього ж антигену, через те, що вже є антитіла існуючі, захворювання перебігає легко і не виникає, може, взагалі. Природжений видовий, вроджений, спадковий імунітет – це неспецифічна резистентність, яка властива тому, що воно передається спадково з покоління в покоління. Штучний пасивний імунітет – це введення в сироватках препаратів і гамма-глобуліну, тобто імуноглобулінів. Штучний активний передбачає створення імунітету шляхом введення вакцин чи анатоксину. Наступне питання. Під час реплікації ДНК один з її ланцюгів синтезується з запізненням, що визначає дану особливість синтезу: антипаралельність ланцюгів, комплементарність ланцюгів, відсутність трифосфонуклеотидів, необхідність репарації або великі розмірами ДНК полімерази. І правильна відповідь – це антипаралельність ланцюгів. Антипаралельність – це коли на ведучому ланцюзі синтез здійснюється в одному напрямку, на відстаючому в протилежному. І, ну, скажімо так, через це і відбувається таке трошки відставання. Наступне питання. Фермент оксидаза деамінокислот каталізує дезамінування тільки деамінокислот. Яка властивість ферментів виявляється при цьому? Абсолютна специфічність, залежність від pH, відносна специфічність, термолабільність і стереохімічна специфічність.
І правильне питання це відповідь – це саме стереохімічна специфічність. А взагалі, що це таке? Це здатність вибіркового ферменту каталізувати перетворення тільки одного з можливих просторових ізомерів субстрату. Тобто, ось ми бачимо в питанні, фермент оксидаза деамінокислот каталізує лише дезамінування деамінокислот. Тобто, що відбувається каталізування дійсно тільки одного. Наступне питання. У хворого хронічний нежить. Набряк слизової оболонки носової порожнини призводить до порушення функції рецепторів нюхового нерва, які розташовані в нюховій ділянці носової порожнини, через яке утворення волокна цього нерва потрапляють до передньої черепної ямки. Форамен етмоїдалі posterior, форамен спленопалатинум, форамен етмоїдалі anterior, lamina cribosa os ethmoidale і форамен incisivum. І правильна відповідь – це lamina cribosa os ethmoidale. Нюхові рецептори, вони розташовані в нюховій ділянці слизової оболонки верхньої частини носової порожнини. Аксони цих рецепторних клітин і формують нюхові нервові волокна. Вони проходять через чисельні отвори решітчастої пластинки і потрапляють в передню черепну ямку, які закінчуються в нюховій цибулині. І останнє на сьогодні питання. На гістологічному препараті в складі видовженої структури, обмеженої плазмолемою, по периферії розташовані чисельні ядра, а в цитоплазмі наявна поперечна посмугованість. Яка це структура? Гладенький міоцит, синцитіотрофобласт, кардіоміоцит, колагенове волокно і міосимпласт. І правильна відповідь – це міосимпласт. Чому саме так? Бо поперечна посмугованість, а взагалі міосимпласт має таку видовжену структуру, яка обмежена плазмолемою, і по периферії розташовані ядра. А також можете ознайомитись з іншими варіантами відповіді і чому вони не є правильними. А ми на цьому завершуємо. Дуже дякуємо вам за приділений час та увагу. Бажаємо вам всього найкращого, успіхів вам і всього найкращого. До скорих зустрічей!